Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти життя відомої голлівудської акторки Холлі Беррі. Поїхали! Холлі Марія Беррі має африканське коріння по лінії батька та англійське, німецьке, ірландське і датське по лінії матері. Батьки назвали дівчинку на честь Холлі Білдін, величної старовинної будівлі Клівленда, в якій розташувався універмаг Холлі Бразерс. У дитинстві майбутній зірці довелося пережити безліч неприємних моментів, пов'язаних з темним кольором шкіри, і ще тоді вона дала собі слово зробити усе, щоб походження ніяк не впливало на її життя. Натомість, навчаючись у школі, Холлі вирішила пов'язати своє життя з шоу-бізнесом. Коли Беррі було 17 років, вона отримала корону переможниці в конкурсі «Міс Огайо». Через декілька років виборола друге місце в конкурсі «Міс США» і тоді ж представила Штати на конкурсі «Міс світу» у Лондоні. У 1986 році Холлі вступає до коледжу на відділення радіожурналістики, проте, не довчившись до кінця, віддає перевагу науковим дослідженням, кар'єри моделі та курсам акторської майстерності в Чикаго. Ще довгий час Холлі працювала моделлю, проте згодом успішно змінила професію та підкорила Голлівуд. Першим кроком Беррі до успіху на акторській ниві стала участь у телесеріалах комедійної спрямованості, таких як «Чикаго Форс» та «Живі ляльки». Проте справжнім проривом стала роль наркоманки Вів'єн у фільмі «Тропічна лихоманка». Після цього пропозиції посипалися одна за одною. В результаті у 2000 році Холлі отримала премії «Золотий глобус» та «Еммі» за головну роль у фільмі «Познайомтеся з Дороті Дендрідж». А вже через рік, зігравши Летицію Масгроу у картині «Бал монстрів», Беррі виграла Оскар та стала першою афроамериканкою, яка отримувала цю нагороду в номінації «Найкраща жіноча роль». Крім того, у 2007 році Холлі Беррі стала володаркою зірки на Голлівудській алеї слави, а в 2010-му в 14 раз потрапила до списку найкрасивіших знаменитостей на думку журналу People. При цьому у різні роки вона була названа журналом FHM як номер один у списку 100 найсексуальніших жінок світу та очолювала список 40-річних красунь.
Не дивлячись на неймовірну кар'єру, Холлі пережила і декілька акторських провалів. Так, наприклад, зігравши Кетвумен в одноіменному фільмі, вона перемогла в сатиричній кінопремії «Золота малина» в номінації «Найгірша жіноча роль». При цьому, на відміну від інших лауреатів, Беррі з'явилася на церемонії і прийняла нагороду, заявивши, що потрібно торкнутися дна, щоб повернутися на вершину. Натомість сам фільм приніс Беррі найбільший на той момент гонорар, а саме 12,5 мільйонів доларів. При цьому картина з бюджетом в 100 мільйонів доларів провалилася в прокаті. Холлі Беррі можна назвати рекордсменкою щодо кількості травм на знімальному майданчику. Наприклад, коли зірка грала в драмі «Квін», вона впала з коня і досить серйозно пошкодила куприк. Незабаром, знімаючись у готиці, Беррі зламала руку, а на зйомках «Кетвумен» поранила голову, зачепивши освітлювальний прилад. Не обійшлася без травм і підготовка до зйомок в екшн-фільмі «Джон Вік». Щоб відповідати образу, акторка провела велику кількість часу в тренажерному залі. Вона опанувала техніку рукопашного бою і навчилася поводитись з рушницею. Проте саме під час відпрацювання трюків Беррі примудрилася зламати 3 ребра. Особисте життя Холлі Беррі складалося не найкращим чином. Уперше вона стала під вінець з бейсболістом Девідом Джастіном. Церемонія відбулася 1 січня 93-го року, проте шлюб протримався лише 3 роки. Беррі тяжко переживала розрив і навіть подумувала про самогубство. Наступний шлюб був з музикантом Еріком Бенеєм. Вони зустрілися у 1997 році і одружилися на початку 2001-го. Будучи одруженою з Бенеєм, Холлі вдочерила його доньку Індію, проте цей союз протримався навіть на рік менше попереднього. У листопаді 2005-го Беррі почала зустрічатися з канадською моделлю Габріелем Обрі. Через 3 роки відносин Холлі народила доньку, яку назвали Нала Аріела Обрі. Проте 30 квітня 2010 року Беррі та Обрі розійшлися. Пізніше Холлі почала відносини з актором Олів'є Мартінесом і через 2 роки закохані одружилися. 5 листопада 2013-го у пари народився син Масео Роберт Мартінес. На жаль, третій шлюб також тривав недовго. У жовтні 2015-го Беррі та Мартінес оголосили про розлучення.
Холлі Беррі була умовно засуджена на 3 роки після того, як 20 травня 2000 року не визнала себе винною у дрібному правопорушенні, пов'язаному з залишенням місця дорожньо-транспортної пригоди. Керуючи орендованим «Шевроле Блейзером», зірка проїхала на червоне і врізалася в інший автомобіль на бульварі Сансет. Вона залишила місце пригоди до прибуття поліції, отримала глибоку рану на голові, на яку довелося накласти 20 швів, тоді як жінка, яка сиділа за кермом іншого автомобіля, зламала зап'ястя. Беррі повідомила про подію офіцеру поліції у лікарні, куди вона звернулася за медичною допомогою. Холлі Беррі відома тим, що буквально проживає свої ролі. Так, для зйомок у фільмі «Тропічна лихоманка» вона відмовлялася приймати ванну протягом 2 тижнів, щоб виглядати правдоподібно, граючи наркоманку. Крім того, щоб підготуватися до виконання ролі у фільмі «Кетвумен», Беррі забрала додому кошеня на ім'я Плато. Вона спостерігала за твариною, щоб зрозуміти їхні повадки і згодом передати це на екрані. Один з продюсерів фільму «Пароль Риба Меч» заявив, що Холлі Беррі за те, що вона з'являється в одній зі сцен топлес, отримала додатковий гонорар у $500 000. Натомість сама акторка у численних інтерв'ю категорично заперечувала цей факт. Відомо, що Беррі має 6 пальців на правій нозі. Лікарі називають цю аномалію полідактилією. Як правило, у таких випадках одразу після народження шостий палець видаляють хірургічним шляхом, проте батьки Холлі вирішили цього не робити. Наразі акторка все ж таки зробила операцію у зв'язку з певними фізіологічними незручностями. На початку 90-х років Холлі діагностували діабет. З тих пір вона дотримується здорового харчування і регулярно займається спортом. Зірка приймає 5 міні-страв протягом дня. При цьому найулюбленішою стравою Беррі є смажений тунець з часниковим пюре. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти про зірок Голлівуду, поставте лайк, залиште коментар з вашими думками про Холлі Беррі та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!